На одному із курсів в бізнес-школі в нас був дуже смішний випадок. Е, Учасник, він уже так, такого зрілого віку, і він говорить: ну все класно, все понятно, але як мені змінити аватарку, щоб уже <laughs> кандидати повалили? І, ну, чесно, я тут розказую такі високі матерії, як будувати бізнес, бізнес-план. А людина думає, що е, питання і проблема в аватарці, яка у нього в Фейсбуці. Е, тому, Аня, давай якось трошечки спробуємо реалістично розказати людям, що взагалі вони можуть отримати на навчанні, а за чим, ну, не варто йти.
А що ви взагалі взяли, що ваш аватар впливає на ваших клієнтів і на кількість того, скільки ви можете привести в компанію людей на ваші гроші? Насправді, можливо, ви не там шукали людей і тільки в тому проблема. Тому на нашому курсі ми розкажемо більш детальніше, розширніше, де шукати клієнтів і як шукати. А аватар ми вам допоможемо разом зробити крутим. Тому що я, до речі, коли була лисою, мій TikTok привів мені близько двадцяти тисяч людей тільки на хайп.